Кошенятко, привіт! А чого ти сумуєш? Вітаю, цуценя. А як ти здогадався, що я сумую? У тебе оченята зазвичай веселі і грайливі, а зараз сумні. Так, мені сумно, тому що у мене болить животик. Ой, а чому? Що ти сьогодні їла на сніданок? Сметанку. Тобто нічого незвичайного не їла? Ні, тільки сметанку. Але багато. Багато? То, може, ти переїла сметанки? Може. Сьогодні сметанка була неймовірно смачною, і я не счулася, як з'їла цілу тарілочку, а потім ще взяла добавку. Зрозуміло. Тоді я буду сьогодні про тебе піклуватися і принесу якісь ліки, а ти поки що відпочивай і пий водичку. Дякую, цуценя, ти справжній друг. Я піду до зайчиків, може, у них є підходящі ліки. Вітаю, зайчики! Привіт, цуценя! Поснідаєш з нами? У нас сьогодні полуничний салат з молодими кульбабками. Звучить дуже смачно, дякую. Але зараз на це немає часу. Я до вас по допомогу. Що сталося, цуценя? Кішечка наїлася сметанки, і у неї розболівся животик. Як їй допомогти? Їй потрібно попити цілющий трав'яний чай. О, а де його взяти? Я його заварю, але потрібно назбирати лікарських трав. Це я можу, а яких? Нам знадобиться ромашка і календула. Вони покращують травлення. Вони ростуть біля великого дуба. Так, а ще потрібна меліса. Її можна знайти. А я не знаю. Давно не бачила її у нашому лісі. Я пошукаю. Я побіг. Дякую вам. Так, ось це ромашка. Її я добре знаю. А ось це, чи це, чи он то схоже на календулу. Як же розібратись?
О, привіт, цуценятко. Чим займаєшся? Привіт, свинко. Збираю трави для цілющого відвару. О, а ти не знаєш, як виглядають квіти календули? Я знаю, що вони помаранчеві і гарно допомагають від болю в животику. О, дякую! Значить, ось це вона. А ти не знаєш, де мені знайти мелісу? Давно не бачив мелісу в нашому лісі. Попитай у тітоньки овечки, може, вона підкаже, де її шукати. Дякую, свинко. Піду тоді на ферму. Будь ласка. Вітаю, тітонько овечко. Привіт, цуценя. А ти не знаєш, де кошенятко? Зазвичай в цей час вона приходить до мене по молочко, а сьогодні не прийшла. У кішечки заболів животик, і вона зараз відпочиває. Бідненька, я можу якось допомогти? Так, може, ви знаєте, де мені дістати мелісу? Ми з зайчиками хочемо приготувати для кошенятка трав'яний чай. А, меліса в нашому лісі майже зникла. Але я завбачливо засушила трішки меліси, тож можу з тобою поділитися своїми запасами. О, це було б чудово! Ось цуценятко, візьми. Дякую. Будь ласка. Зайчики, я все приніс. Я знайшов ромашку, календулу і засушену мелісу. Засушену підійде? Чудово, підійде. Зараз я приготую чай. Іди, цуценятко, до кішечки, а я принесу відвар, як тільки він буде готовий. Дякую. Ну як ти, кішечко, тобі краще? Та ні, животик все ще болить. Зараз зайчик принесе цілющий чай, і все пройде. Привіт, кошенятко. Випий ось ці ліки, і все пройде. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Мені стає краще з кожним ковточком. Це що за магія така? Це магія цілющих трав. В нашому лісі росте стільки всього корисного. Пий ще, кошенятко. Ням-ням-ням-ням-ням.
Мені вже набагато краще. Дякую, друзі. На здоров'я. Тітонька овечка приготувала для тебе молочка, але, мабуть, сьогодні тобі краще пити чай, а не молочко. Це так, чай і водичку. Ага, більше я не буду їсти стільки сметанки на сніданок. А на вечерю? На вечерю тим більше. Перед сном краще скляночку теплого молочка. Ти вже мрієш про їжу. Це хороший знак. Значить, тобі дійсно стає краще. Відпочивай, кошенятко. Може, трішки поспи. Сон теж дуже цілющий. Добре. Дякую ще раз, друзі. Па-па. До побачення.